Привіт, це знов я, Стас Юрасов, та моє crazy шоу «Стас I T-глаз». Я що подумав? Вже середина осені. А це значить, що незабаром зима. Я взагалі до цього готовий, а ви? Як пережити зиму та бути в теплі та зі світлом? А коли ти працюєш на компі, та твій доход цілком залежить від розетки, то це взагалі тема на мільйон. Тож пропоную розбиратися. А ви поки підписуйтеся, ставте лайки, дзвіночки, коментуйте. Давайте власні поради. Погнали! Погнали! Щоб якось зрозуміти настрій та плани людей, ми традиційно вирішили провести опитування в нашому телеграм-каналі. І тема «Як вижити під час зими». Як не дивно, найпопулярніша відповідь «Мені пофіг» – двадцять сім відсотків. Ще приблизно стільки ж сказали, що будуть утеплятися теплі речі, електроковдра та інше. Ну і ще приблизно стільки ж кажуть, що підуть купувати обогрівач. Щоправда, електроковдра, обогрівач працюють лише тоді, коли в мережі є напруга, так що якось це не дуже можна назвати реальною підготовкою, як пережити зиму. Скоріш це більше також з розряду пофіг, але такий собі завуальований пофіг. Туди ж можна віднести відповіді «буду більше рухатися», «я на все готовий» і так далі. Такі відповіді дають нам зрозуміти, що взимку може бути туговато. Як працювати, так і в принципі зігрітися. Лише дев'ять відсотків відповіли, що переїдуть, якщо що, до приватного будинку, там, де є пічка на дровах. І лише п'ять відсотків думають про власний генератор, щоб забезпечити себе електроенергією. Ось це підготовлена людина.
Живу в приватному будинку, грубки є, якось переживемо.
І ще декілька таких же, яких я знайшов на форумі Доу.
Маю камін, генератор, запаси, термоодяг, дрова. Загалом витратив сто-двісті тисяч гривень.
А це мудра людина.
Ще дожити до зими треба.
А це далекоглядна, але, можливо, не дуже патріотична.
Підготувався до зими двадцять двадцять три, переїхавши на Кіпр ще в січні двадцять двадцять два.
До речі, я сам себе відношу до більшості, яка каже, а хз, що робити. Думаю, більш детально це питання опрацювали самі роботодавці, адже їхні прибутки цілком залежать від того, скільки людей залишатимуться за компами. За компами? За компами. Тобто у прямому сенсі цих слів.
Отже, що кажуть, власне, ай ті-компанії? Велике опитування на цю тему висить на DOU. А в принципі, що треба мати, щоб в офісі був незалежний струм та зв'язок? Алло? Правильно, це перше – альтернативне живлення. Друге – альтернативний доступ до мережі інтернет. Бо якщо в місті не буде електрики або ж телеком-мережі будуть пошкоджені електромагнітним імпульсом від ядерного вибуху, не дай Боже, то не про який мобільний зв'язок говорити в принципі не можна буде. З фіксованим зв'язком трохи надійніше. Це ж дроти. Але струм для нього все одно потрібен. Отже, яке може бути альтернативне живлення офісу? Правильно, це генератор. Бензиновий або дизельний. І до того ж нормальний такий запас пального. Альтернативний зв'язок? Правильно, це Starlink. От тут прям дуже шкода, що Starlink придумав Ілон Маск. Адже, як виявилося, він якийсь дурачок. А зараз давайте по черзі, що розповіли в EPAM. В їхніх офісах вже є тимчасові альтернативні джерела енергії. Good. GlobalLogic, дизель-генератори та щонайменше два альтернативних доступи до мережі інтернет. Також норм. Luxoft. Усі локації мають доступ до дизель-генераторів. Закупили резервні партії води, палива, є станції Starlink. Молодці! Intellias – потужні дизель-генератори у Львові та Києві. І є Starlink. Круто. dev ua. В нас є Powerbank і все. <laughs> І у Влада ще на двадцять тисяч. Мах. Тобто Влад виживе, а ми, а ми ні. <laughs> Нам ще трошки. Dataart. Генератори та супутник від Маска. Що ж, як бачимо, великі ай ті-компанії з першої десятки підготувалися дійсно круто. Принаймні на словах. У мене є великий сумнів, що так же само круто справи йдуть і у маленьких компаній, у яких немає на це ресурсів. А їх, як відомо, у сфері ай ті ну дуже багато. Про стартапи я взагалі мовчу. Великі ай ті-компанії, допоможіть маленьким айтішникам. Хай вони прийдуть до вас до офісу, хоча б у п'ятницю, коли у вас нікого немає. Отже, якщо ви працюєте вдома, або ж у вашій компанії просто немає підготовленого офісу, то що ж робити? У приватних будинках, хоча б частково, цю проблему може вирішити генератор. Взагалі-то він коштує багато, десь декілька тисяч доларів. Але простий можна придбати десь за двадцять тисяч гривень. А проблему з опаленням вирішує котел на дровах, або ж хоча б піч. Але айтішники, як правило, мешкають у великих містах, багатоквартирних будинках. То що ж робити? І якщо хтось вам нашептав на вуха: купи портативний генератор та постав його на балконі. Раджу подивитися ось це відео, як він пердить.
Почули? А це ще маленький, але майже як іранський дрон камікадзе. Отже, на балкон не варіант. Але мій колега Дмитро Бунецький дає прикольну пораду. Якщо у вас в будинку є О С Б Б, тобто об'єднання жильців, можна скинутися та купити резервний генератор на всіх. У сонячну погоду непоганим рішенням для підстраховки у приватному будинку можуть бути сонячні панелі на даху. Але організація такої підстраховки – це явно не бюджетне рішення. До того ж, якщо ти живеш у квартирі, то це рішення сонячні панелі знову ж таки до сраки. Та, ну там буде понятно. Можна сраку нарисувати. Якщо, звичайно, в тебе немає модного О С Б Б, як на вулиці Бажана в Києві, яке і про це питання подбало. Але на форумах я побачив, що айтішники купують портативні сонячні панелі, щоб принаймні заряджати пауербанки. Коротше, я тут сам погуглив та побачив. Це дійсно непоганий варіант, якщо в тебе є зайва десятка тисяч гривень. Але такі іграшки можна використовувати далеко не для всіх пристроїв, тому що вони видають не завжди однакову напругу, та гаджет ризикує просто згоріти. Щодо пауербанків, то тут також є професійні та витривалі рішення, ніж звичайні пауербанки, які лише декілька разів заряджають вам телефон. Ми, наприклад, закуповували для військових професійні пауербанки «Скат» київського виробництва. Так, сімсот баксів їхня ціна – це зовсім не дешево, але ж вони здатні до ста двадцяти разів заряджати ваш телефон та двадцять дві години працювати з терміналом Starlink. Отже, це вже якось більше схоже на автономність. Погодьтеся. Ну, в принципі, це всі поради, котрі хотів вам дати. А зараз маленький камінаут. Я нічого не тямлю ні в електриці, ні в електроніці. Тобто за поради можна не дякувати. Так беріть. Ну, це такого не було, але давай далі. Але це таке, може, принаймні гарно за вас погуглив. Отже, висновки. Зрозуміло, що не у всіх є бюджет, щоб купити всі ці модні гаджети. Але хоча б термобілизну ти можеш піти та купити прямо зараз. Ну і звісно ж круто, якщо твій роботодавець подбав про безперервність роботи офісу. Тобто, якщо в тебе вдома буде зовсім жопа, бери спальний мішок та живи там. Варік? Варік. Ну все, то з вами був Стас Електроглаз. І остання порада. Холодно? Рухайтеся. Або ж можете потертися об когось. Ну все, пока. До нових зустрічей. Пока. Я вже, блядь, втомився трохи. Актор трохи втомився. Пока.